Якщо ваш твердопаливний котел почав конденсувати і ви захотіли вирішити це питання за допомогою такого трьохходового клапана, який йде на 55 градусів, то краще не спішіть, подивіться це відео до кінця для того, щоб зробити собі правильні висновки, можливо, вам цей клапан і не потрібен. Отакі, друзі, трьохходові клапани працюють від конденсату. Але для того, щоб цей клапан допоміг вам уникнути конденсату, ваш твердопаливний котел з цим клапаном має бути правильно змонтовані. Правильно змонтовані – це через буферну ємність. Якщо ви принципово не хочете собі встановлювати буферну ємність, то встановивши собі такий трьохходовий клапан, ви маєте тримати температуру теплоносія на вашому твердопаливному котлі від 60 градусів, тому що цей клапан йде на 55 градусів і повна зона його відкриття йде на 60 градусів. Якщо ви будете тримати 60 градусів постійно на вашому котлі, клапан буде працювати, у вас конденсату не буде, але з'явиться інша проблема. У вас в будинку буде дуже жарко, тому що батареї будуть приблизно температурою 60 градусів. Якщо ви цього не розумієте, скільки це, то візьміть чайник, нагрійте його до 60 градусів і відчуйте, яка це температура. Повірте мені, вам буде дуже жарко. Що ж робити, друзі, в такій ситуації? Або встановлювати все ж таки без буферної ємності і на кожну батарею ставити клапан з термоголовкою для того, щоб відрегулювати більш-менш комфортну температуру. Або, друзі, монтувати все це правильно. Монтувати твердопаливний котел з буферною ємністю. От тут є у нас схема підключення. Котел буде працювати без конденсату за рахунок отакого трьохходового клапану, взагалі без проблем. Він буде накопичувати свою енергію на буферну ємність. А далі вже від буферної ємності буде стояти додатковий змішувальний або розподільний клапан. От він іде, наприклад, з термоголовкою. І ви встановлюєте ту температуру, яка вам потрібна. Не вже не 60-70 градусів, а встановлюєте, наприклад, 40-45. Вам комфортно, ви не відкриваєте вікна, не викидаєте ваші гроші в вікна, і все це працює правильно.